Доброго дня, Володимиру Олексійовичу.
Радий вітати.
Сьогодні, в цей погожий день, ми б хотіли поговорити про видатну українську поетесу Ірину Жиленко, яка якраз народилась двадцять восьмого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року і буде незабаром річниця її народження. Мені відомо, що ви мали досвід спілкування з нею та є палким прихильником її творчості. Хотілося б почути про цей досвід спілкування і як ви сприймаєте її спадщину літературну.
У ці весняні дні за три тижні до дня народження Ірини Володимирівни Жиленко, яка народилася тисяча дев'ятсот сорок першого року, двадцять восьмого квітня, незадовго до гітлерівсько-сталінської війни, мені хочеться її згадати е, словами її вірша «Вікно у сад». Е, весна зобов'язує і, і в сад подивитися, і в людську душу. Я ніколи не забуду її рядків з вірша «Вікно у сад». У цьому світі, повному досад, я не людина, я вікно у сад. Це рядки іщемні, рядки неймовірні, вони по-своєму метафоричні, вони по-своєму і фантастичні, і, і навіть якісь нереальні, дуже несподівані, дуже свіжі. Тим паче сказано це було десь року сімдесят другого, у часи брежнівського застою, коли взагалі якийсь порух вільної думки ніде не поширювався, ніде не підтримувався, ні в пресі, ні у видавничій, ні в видавництвах. От, е, от Ірина Володимирівна тоді сміливо отак от сказала цю фразу. Вона мені як запам'яталася в далекому сімдесят другому році, так я її із пам'яті вже ніколи в своєму житті не викину.
Пане Володимире, ось такі сміливі люди свого часу дуже важливі нам, нинішньому поколінню. Можете нам розказати про ваш перший досвід знайомства з пані Іриною?
Мій досвід знайомства, я все ж таки на дев'ять років молодший від неї, і мій досвід знайомства з нею, можна сказати, був школярський, але по-своєму і незабутній, по-своєму цікавий. Е, у шістдесят п'ятому році вийшла її перша книжечка у видавництві «Молодь» під назвою «Соло на сольфі». Е, батько мій покійний письменник і поет Олексій Олексійович Палажченко, він її підтримував у видавництві, він ставився е, з пієтетом до творчості тоді, на, на тоді іще молодої поетеси Ірини Жиленко. І я Від батька проникся повагою до неї як до поетеси. І коли я вже десятикласником будучи, читав її книжечку «Соло на сольфі», багато речей з цієї книжки мені просто припало до душі. Мені сімнадцятилітньому школяреві, який вже був у випускному класі. І от ніколи не забуду, як е, у травні тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, вже незадовго до нашого випускного вечора, ми були в школі на останніх наших уроках і вискочили на вулицю з дев'яностої школи, перебігли дорогу і пішли у Парк Слави. Багато хто, на жаль, з нас уже тоді покурював таємно від батьків і матерів. Отож, сидимо на лавці у Парку Слави, покурюємо на цій крайній алейці, яка виводить до зупинки двадцятого тролейбусу. І випадково кинувши погляд у кінець алеї, я побачив молоду двадцятишестилітню Ірину Володимирівну Жиленко, яка йшла парком Слави від Лаври. Вона там була у якійсь творчій справі, там вже тоді було багато установ від Міністерства культури на території Лаври. От десь у якійсь творчій справі вона там побувала і йшла до метро Арсенальна їхати додому парком Слави. Побачивши її, я привітався, встав і пішов з нею. І пройшов з нею цілу зупинку двадцятого тролейбуса від парку Слави до метро Арсенальна. Е, говорили ми з нею багато про що. Ну, що міг сказати сімнадцятилітній школярик, е, хоч і молодій, але вже на той час знаній по-своєму, е, потужній е, поетесі. Е, я з нею, як молодий максималіст, е, можна сказати, говорив про все на світі і, і не про що водночас. Це ознака молодості. От, через це е, мені не запам'ятались ні теми розмови, ні зміст сказаного або почутого від неї. Словом, я проводив її, її тоді до метро Арсенальна, і до школи я вже на цей урок не повернувся, на який мав би повернутися. Я вже повернувся аж наступний урок. Так от, як мої однокласники сприйняли її тодішню двадцятишестилітню, побачивши просто її поряд із собою, і їх здивувало, що я з нею, що вона виявилась моєю знайомою, що я з нею пішов у проходку. Вони, оскільки школа була московська, ми вчили московською мовою усі предмети, спілкувалися московською мовою, однокласнички у стилі школярів тодішніх років запитують мене: а где ты подхватил такую чувиху?
Я говорю, чувихе двадцать шесть лет, чувиха известная поетеса, чувиха жена известного прозаїка Володимира Дрозда. І от я не пам'ятаю, чи вже дитинка в них тоді була, е, е, Іра, дочка перша, чи не було ще тоді. От. Але вони були здивовані, що їй двадцять шість років. Їм здалося, що їй шістнадцять років, як і нам усім. Настільки вона була усе життя зовнішньо унікальна, вона була, ну, справжня красуня, справжня вона була, ну, така особистість яскрава, незабутня. Хто її навіть у сорокалітньому році, у сорокалітньому віці, коли її хтось уперше в житті бачив, то усім здавалося, що їй, що вона студентка, що їй там років там, двадцять один чи двадцять два. Отак вона в житті виглядала, і таке враж... незабутньо виглядала, таке враження яскраве справляла на людей, ну, на, на чоловіків, звичайно, у першу чергу. Так от, відтоді, ну, на жаль, наші взаємини не були дуже частими, не були, не були дуже тривалими. Я з нею все життя і по телефону любив поспілкуватися, там, і щось написане собою прочитати її любив, і любив про чергову її книжку висловити свою думку. Останній мій контакт з нею був у тяжкому для неї дві тисячі третьому році. Того року помер її чоловік Володимир Дрозд, відомий прозаїк, відомий письменник. Він був народження тридцять дев'ятого року. Це, значить, прожив Володимир Григорович шістдесят чотири роки. <clears throat> Вона була вражена його смертю настільки, що сама ходила як нежива. І от, зустрівши її біля е, Олеся Гончара п'ятдесят два, е, біля її дому, е, я запропонував, кажу: Ірина Володимирівна, давайте зробимо ваш літературний вечір у моїй колишній дев'яностій школі, ото, біля якої ми колись випадково побачилися і у вашу молодість, і у мою шкільну молодість. І вона скрушно мені відповіла: та який літературний вечір, та що я зараз можу, я зараз ніяка, я зараз нічого не можу. І, на жаль, справді вона не е, прикидувалася такою нещасною, вона справді переживала дуже болісну втрату улюбленого чоловіка. Вона по-справжньому його любила, як і він її, власне. І через десять років після цього нам не доводилося особисто бачитись.
І її не стало самої через десять років. Онкологія не дала більше прожити. Прожила Ірина Володимирівна сімдесят два роки, померла у, наприкінці липня тринадцятого року. І те, що нам лишилося після неї, воно справді, її творчість грандіозна, вона справді незабутня. Я у жодної поетеси, ні у Ліни Костенко, яку вона дуже шанувала і дуже любила, ні в інших видатних поетес, ні у тієї ж Габріели Містраль, ні у тієї ж Марини Цвітаєвої, ні в будь-якої іншої. Я подібних рядків не бачив. Ірина Володимирівна, вже відчуваючи свій відхід, написала такі рядки. Я крізь життя пройшла, як промінь, пора у сонце повертать. Отакі, я сказав би, несподівані, отакі і слізні, і водночас мужні рядки я не читав ні в кого. Ні у того ж Первомайського, який теж загинув свого часу від онкології і в останні місяці писав вірші, були у нього надривні вірші, але ну, такої мужності, такої глибини, такої образності, проник, проникненної, як оце у, у ці рядки Ірини Володимирівни, я не бачив ні в кого. Це справді наша визначна, наша видатна поетеса. І те, що десь, мабуть, з півроку тому, ну, нарешті наша Київська міськрада виявила велику мудрість, назвавши вулицю Новікова Прибоя вулицею Ірини Жиленко, це справді був акт е, данини нашій поетесі видатній, нашій незабутній особистості яскравій, нашій національній гордості, можна так сказати, і треба так сказати, Ірині Володимирівні Жиленко. Е, кілька днів тому її ровесникові, теж Шевченківському лауреату, вона теж була лауреаткою Шевченківської премії, поету Леоніду Горлачу, який народився на три тижні раніше від неї, четвертого квітня тисяча дев'ятсот сорок першого року, того ж самого, як і вона, минуло вісімдесят два роки. Я мав приємність привітати його з вісімдесятидвохлітням. І ми удвох тоді пошкодували, я кажу, Леоніда Никифоровичу, вашій сусідці Ірі Жиленко було б зараз, як і вам. Через три тижні їй би було теж вісімдесят два. От як е, душа моя просто плаче, що от не можу я її тепер привітати, отак, як вас із вісімдесятидвохліттям.
Зрозуміло. Дякую вам. А для розуміння от нинішньому поколінню, як пані Ірині вдалося виділитись серед чисельної юрми інших поетів свого часу? Чим її от зірка засяяла яскравіше за інших і привернула увагу читацької аудиторії?
Ви знаєте що, я сказав би, е, е, секрет у її, у її самому характері. От е, варто прочитати її е, величезну роботу, мемуарну роботу е, м, під назвою «Людина святкуюча». Е, Гомо, гомо, вона назвала латиною е, цю фразу «Людина святкуюча».
Гомо людікус.
Ні-ні-ні, то гомо сапіенс людина, а вона назвала, значить, Гомо ференс, здається, людина святкуюча. Це її мемуари, які свого часу друкувалися у журналі «Сучасність», а потім були видані окремою книжкою. Це неймовірна історія її життя. І от як вона описує свої шістдесяті-сімдесяті роки у цих спогадах, справді жити не давали, продиху ніяко не давали. Тільки її непоступливий характер, непоступливий перед підлістю. Вона ніколи не поступилася е, жодним своїм благородним е, вчинком, вона не поступилася е, жодною своєю світлою думкою там, на догоду е, якимось там е, великим начальникам чи тодішнім аристократам від літератури, від яких багато в чому могла залежати доля такої поетеси. Вона, е, оцей принцип прямостояння, вона е, схожа у цьому принципі із своєю е, ну, справжньою хорошою подругою, теж видатною поетесою, із Ліною Костенко. Непоступливість режимові ні в чому. Звичайно, вона е, Шевченківську премію вона отримала тільки-тільки після того, як Україна стала незалежною. У ті роки ніякі премії ніхто її не нагороджував нічим, от, ніхто її не популяризував так, е, як вона на те заслуговувала. Але її знали, її читали, її шанували, її любили. І е, в одному своєму спогаді у Літ Україні колись я прочитав, е, вона вступила у суперечку із кимось із наших е, сучасних уже нам мислителів, які почали згадувати про шістдесяті роки і принизливо говорити про тодішніх поетів. От, так, вона, вона, не вступаючи у довгу таку полеміку, вона предметно відповіла на подібні закиди. Вона сказала так: тоді на літературних вечорах нас квітами засипали. От так ставилися до її творчості і до її особистості. На літературних вечорах засипали квітами. І в сімдесяті роки, і у вісімдесяті.
Однак, пане Володимире, якщо зараз от звичайного перехожого або школяра запитати про Ліну Костенко, вони в більшій масі скажуть, що їм відома ця українська поетеса, і вони навіть її люблять. Однак, якщо їх запитати, чи відома їм така авторка, як Ірина Жиленко, я думаю, лише меншість зможе сказати, що вони чули щось про неї. Як ви думаєте, чому люди от одної епохи, які навіть підтримували одне одного в творчості, мають таку різну відомість серед нинішнього покоління?
По-перше, про Ірину, не про Ірину, а про Ліну Костенко більше писали все життя. Про неї писали і в шістдесяті роки, в сімдесяті не писали, у вісімдесяті про неї писали, у дев'яності писали, про Ірину Жиленко писали менше. Це треба визнати, менше. На літературних вечорах, де був безпосередній контакт з людьми, з читачами, е, і де були присутні і Ліна Костенко, і Ірина Жиленко, на літературних вечорах на цих люди квітами ушановували і першу, і другу однаково. А у пам'яті читацькій, звичайно, ну, Ліні Костенко повезло більше, бо про неї у вісімдесяті, в дев'яності роки про неї писали значно більше. Якось е, е, Ірина Жиленко, вона не менш, у поезії вона не менш значуща, ніж Ліна Костенко. Просто у Ірини Жиленко не було е, двох е, романів у віршах. У Ліни Костенко ми пам'ятаємо е, «Берестечко», роман у віршах, і е, «Маруся Чурай». От, це дві таких теми, які Ліні Костенко принесли і славу, і відомість. У Ірини Жиленко не було подібних епопейних творів. От. Вона е, ліричною поетесою як почала, так ліричною поетесою вона усе життя і пройшла. Але що значить її лірика, це треба читати. Я сам би з задоволенням, розкривши її книжку, цитував би її без перестанку. Це велика насолода мати таке образне багатство, яке видала вона, залишила нам.
Пане Володимире, от зараз дуже цікаво було би дізнатись останнє питання, а як Іра Жиленко зустріла незалежність України, адже, як я розумію, вона була одним з представником шістдесятників-семидесятників, які тоді активно займалися творчістю і пропагували саме якісь ліберальні ідеї в українському суспільстві. А як вона зустріла незалежність, десь такий омріяний е, етап, е, чого прагнули все її покоління про українських поетів?
Незалежності вона усе життя, незалежності нашої країни, нашого народу, вона прагнула усе життя. Вона була свідома, свідома вільного розвитку українського народу. Всі ми, можна сказати, Шевченківські, Шевченко усім нам прищеплював оце поняття волі. І поняття волі прищеплено Шевченком ще зі шкільних років хорошо, коли шкільний учитель Шевченка нам добре давав, починаючи ще з п'ятого класу, ми, українці, тільки завдяки Шевченкові е, виростали ще в школі вільними людьми. Такою була Ірина Жиленко. У шістдесяті роки вона е, е, не просто була шістдесятницею за своєю належністю до цього часу, е, вона була активною діячкою клубу творчої молоді. Це тієї громадської організації, е, яка е, першою, можна сказати, заявила свої не тільки естетичні нові принципи, але й громадянську позицію, невтручання Москви у нашу культуру, у нашу мову, не давати можливості топтати нашу мову, яким місцевим оцим хохлам, яких назвав е, Дмитро Павличко, ні е, отим керівним кацапам, які з Москви дивилися на Україну як на свою колонію і не давали тут продиху нашої мови. Вона е, боротьбу за мову вона почала реально як поетеса е, на початку ще шістдесятих років, і в цьому вони єдині були зі своїм чоловіком, прозаїком Володимиром Дроздом, е, якого то, тоді покарали за це навіть, у солдати віддали, як і Шевченка. Правда, не на десять років, а на три роки, як тоді було передбачено тодішнім е, законом про військову службу. От, і причому загнали служити не як мене у Славуту Хмельницької області, а загнали кудись там аж на північ, в ту далеку Кацапію, від, куди е, молода любляча е, дружина Іра Жиленко один раз з'їздила, так е, це у своїх мемуарах вона описувала про ту поїздку, це була грандіозна річ туди приїхати і повернутися назад. Так що е, вона е, незалежність не сприймала такою, яка упала нам з неба. Вона із молодих літ, із, можна сказати, із е, прямих шкільних літ, е, оця тема боротьби за незалежність е, мовну, культурну, політичну, громадянську, вона пройшла Пронесла крізь своє серце. Вона е, багато чим поплатилася в житті в своєму за це. Вони з Дроздом е, удвох е, за це поплатилися. О, по ним топталися, їм не давали можливості видатися нормально. Їм, е, про них, е, якщо десь хтось е, і згадував добрим словом, десь у пресі, все це редактори викреслювали. Е, непростий шлях її був у поезію, в літературу, і непростий шлях її виявився у самій літературі. Вона, е, ну от я знову повторю цю фразу її, як вона крізь життя пише, я крізь життя пройшла як промінь, пора у сонце повертать. І в літературі вона пройшла як промінь незабутній, яскравий, е, як світла магія вона в літературі пройшла. Е, Ліна Костенко, вона поетеса образно-метафорична. Ірина Жиленко теж метафорична, але вона магічна. У неї оце ма- ма- магія, присутність якогось такого зовні непомітного сакралу, він відчутний тільки на відчуття він розрахований, оцей її сакрал. Його можна тільки відчути, побачити його якось там або на слух охопити навряд чи це вдається.
А пане Володимиру, от саме щоб наші глядачі могли теж доторкнутися до творчості цієї видатної поетеси, могли б ви на завершення порадити кілька її збірок, можливо, окремих творів чи мемуарних праць, на які варто в першу чергу звернути увагу?
Я пам'ятаю усі її збірки. Звичайно, тих збірок наш масовий читач уже ніде не знайде. Ну, це хіба що, е, ви розумієте, ви розумієте, гурман піде і в бібліотеку Вернадського, і в бібліотеку парламентську.
В бібліотеках, на інтернет-ресурсах їх можна знайти.
А куди піде школяр старших класів, куди піде студент? Навряд чи він, у нього знайдеться час і змога піти туди, у найвищі наші е, зберіговища нашої культури, нашої літератури. Е, у десятому році, я, може, неправильно запам'ятав, е, може в одинадцятому, здається, в одинадцятому, до е, її е, сімдесятилітнього ювілею е, вийшла е, солідна товста книжка її вибраних творів. От я цю книжку ніде не придбав, я із бібліотеки її знаю. Колись два місяці вивчав, мені дозволили. Я забув назву цієї книжки, у мене десь вона зафіксована.
Ну, ми знайдемо в інтернеті, покажемо зараз глядачеві.
Да. Оце, значить, там, да-да-да, там усе вибране, єдине в життя вибране.
Оце перша збірка творів, яку ви радите.
І там зібрано е, Усе краще з усіх її збірок, що було, у тому вибраному. Красива така книжка з білою палітуркою, культурно так видана. Оце єдине, єдине, що може знайти наш і сучасний школяр, і студенти, і будь-який читач літній.
А от якщо дивитися з літературознавчої точки зору, от кажуть, в кожного автора є його магнум опус, провідний твір е, у всій, всій життєдіяльності. От яку б таку збірку ви порадили? Чи якийсь такий один твір, який би от презентував би автор?
Збірку я порадив би «Чайна церемонія». Збірка тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Але де її тепер знайти, ну, крім як
Ну, мені здається, наш читач, якщо матиме бажання, обов'язково знайде в бібліотеках чи в інтернеті.
«Чайна церемонія». Поема, вона писала, у неї є чимало поем. Поема «Чайна церемонія». Це окраса цієї збірки, там, і збірка теж має назву «Чайна церемонія». Але крім цієї поеми, там сторінок сто п'ятдесят це, це вірші.
А чи вам відомі літературознавці, якісь дослідники вивчали цілеспрямовану творчість, можливо, написали якусь працю, з якою можна познайомитись? Чи таких не застали ви в свій час?
Е, уже після смерті, уже після смерті Ірини Володимирівни я в літературній Україні читав е, про Ірину Жиленко, про її творчість, роботи такого визначного нашого і літературознавця, і критика, і мислителя, з яким мені довелося колись вчитися на факультеті журналістики, це Михайло Слабошпицький. На жаль, уже теж покійний нині. Він багато про неї писав. Микола Жилинський після смерті про неї кілька матеріалів написав про її творчість. Ну, більше, більше імен назвати не можу. Звичайно, про неї писали не, немало, уже після тринадцятого року, після того, як вона покинула нас. Писали немало, але найяскравіші, найяскравіші роботи, що зберегла в мене пам'ять надовго, це саме Слабошпицького і Жилинського. Жилинський теж знав її особисто, він любив її як особистість, як поетесу. Він і Дрозда любив як прозаїка, Дрозд Володимир теж прозаїк був першої руки, теж гордість нашої літератури. От вони одну сім'ю склали. Вони двоє лауреатів Шевченківської премії. Він у прозі незабутній слід залишив, вона в поезії. Отака е, пара не, унікальна склалася, подружня. Отак вони життя прожили, тримаючись одне одного, у злагоді, у мирі сімейному.
А ось на завершення могли б ви процитувати кілька рядків пані Ірини Жиленко? Можливо, які вам е, хоча б один-два рядка, які спадають на думку. Ви просто протягом цього інтерв'ю вже е, цитували її. Добре.
Дорогі друзі, я сердечно вдячний кожному з вас за те, що виявили цікавість до незабутньої постаті в історії нашої літератури, в історії культури нашої, в історії нашої української держави незалежності Ірини Володимирівни Жиленко. Вона навічно залишиться не тільки в літературі, вона навічно залишиться у свідомості нашого громадянства як людина, яка завжди була і буде зразком для усіх наших поколінь. Отакими повинні бути ми, громадяни, ми, люди. Я вам бажаю душевного тепла, я вам бажаю усього найліпшого із цієї весни. І головне, щоб у цій проклятій війні усі ми збереглися, особливо діти, внуки наші. Я е, буду дуже вдячний вам за перегляд е, нашого ролика. Е, будь ласка, е, поставте свій лайк, е, підпишіться на наш е, сайт. І хай вам у житті і поезія Ірини Жиленко світить так, як нам світила її сучасникам. І хай буде на нашій землі весна, мир, надія і перспектива у кожної людини. Спасибі вам.